Малята, відгадайте загадку. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, весело скрізь стрибаю. Так, це горобчик. А зараз уважно послухайте музичний твір, який називається «Горобець», і визначте його характер. Яка була музика? Весела, жвава, грайлива, легка, дзвінка. А ще зробіть рухи, як у горобчика. Пострибайте на двох ніжках, помахайте ручками, як крильцями. Горобець – пташка співуча. Він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Послухайте ще раз музичний твір про горобчика і повторюйте музичні рухи під грайливу, жваву, легку музику.